Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Моя сім'я любить всякі соуси. І томатні, і ягідні, і фруктові. Сьогодні готую пікантний соус із темного винограду на зиму. Його насичений смак і аромат трохи грає винними нотками, а помірна гострота робить соус ідеальним доповненням до м'ясних страв. один кілограм винограду гарно помила, ягоди обриваю з гілочок. Перебиваю блендером. Перебиту масу перетираю через сито. Краще для цього рецепту брати виноград без кісточок, але в мене такого немає, тому роблю з того, що є. Ставлю на вогонь і проварюю п'ятнадцять-двадцять хвилин. Бачите, наш майбутній соус став густіше. Далі підготую спеції. двадцять грам імбиру очищаю і натираю на дрібній терці. Одну маленьку гостру перчину дрібно нарізаю. Якщо хочете гостріше, візьміть більше перцю. До виноградної маси додаю подрібнений гострий перець, одну чайну ложку солі, але пробуйте на смак. Минулого разу додавала більше солі. Два зубчики чеснику пропустила через прес, натертий імбир і сто п'ятдесят грам цукру. Перемішую, ставлю на вогонь і проварюю десять хвилин. Додаю п'ятдесят грам винного оцету, але тут теж треба пробувати на смак. Минулого разу додавала менше оцету. Різний виноград. Проварюю п'ять хвилин. Знімаю з вогню і розливаю по банках. Закриваю кришками. У мене вийшло дві банки по сто двадцять грам. Зберігаю в шафі в будинку. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!